Вітаю, шановні учасники конференції. Сьогодні питання, яке ми винесли на розгляд, це отримання податкової знижки. Це питання не втрачає своєї актуальності протягом усього року. Тому сьогодні розглянемо основні випадки, коли можна подати декларацію з метою отримання податкової знижки, що таке взагалі ця податкова знижка і хто має право на її отримання. Так от, кожен з вас знає, що на початку року стартує кампанія декларування доходів громадян. І про це ми говорили не один раз на наших конференціях. Податковим законодавством, саме Податковим кодексом України, передбачено, що кожен громадянин має сплачувати податки з тих доходів, які не були оподатковані відповідно податковими агентами. Тож, якщо громадянин отримував протягом року, наприклад, такі доходи, як від здавання майна в оренду, отримав спадщину, можливо, продавав якесь майно, і е, така операція проходила між двома фізичними особами, тобто не було податкового агента, який мав сплатити податок на доходи фізичних осіб і військовий збір, то такий громадянин, громадянин, який отримував доходи відповідні, має подати декларацію, задекларувати отримані доходи, сплатити податок на доходи фізично, з фізичних осіб за ставкою вісімнадцять відсотків і, відповідно, сплатити військовий збір за ставкою півтора відсотки. Тобто це є обов'язок кожного громадянина щодо сплати податків. Разом з тим, податкове законодавство дозволяє громадянам отримати певне відшкодування сплаченого податку, тобто отримати податкову знижку. Хто саме має право на таку знижку? В першу чергу це ті громадяни, які проводили певні витрати. Якими саме можуть бути витрати, що дають право на податкову знижку? Зверніть увагу, будь ласка, на слайд. Ви бачите, що до податкової знижки можна віднести витрати на навчання, які були сплачені закладом освіти за себе або членів сім'ї першого ступеня споріднення, проценти за іпотечним житловим кредитуванням, відповідно, витрати, які були понесені на переобладнання транспортного засобу, витрати, які були понесені на лікування, пов'язане з захворюванням на ковід, сума страхових внесків, премії, які були сплачені недержавному пенсійному фонду, страховим компаніям за договорами довгострокового страхування житла, оплату вартості державних послуг, пов'язаних з усиновленням дитини, з послу-, ем, у вигляді орендної плати за договором оренди житла для внутрішньо переміщених осіб. Тобто це основний перелік витрат, який надає право на користування податковою знижкою. Тобто, якщо в минулому році ви проводили відповідні витрати, про які ми зараз тільки що говорили, ви маєте право отримати відшкодування податку на доходи фізичних осіб, які ви сплатили в минулому році. Що треба мати на увазі в першу чергу? Що право на податкову знижку не переноситься на наступні податкові періоди. Тобто, якщо ми говоримо про дві тисячі двадцять третій рік, то в цьому році ви можете скористатись правом на податкову знижку за витратами, які були понесені у дві тисячі двадцять другому році. І обов'язково при цьому ви мали отримувати заробітну плату, тобто ті доходи, з яких сплачувався податок на доходи фізичних осіб і військовий збір. Може виникнути питання щодо підприємців, чи можуть вони скористатись податковою знижкою, адже вони не отримують заробітну плату, отримують доходи від підприємницької діяльності. Так от, якщо підприємець, крім підприємницької діяльності, ще працював, мав якесь місце роботи і роботодавець йому виплачував заробітну плату, то до таких доходів у вигляді заробітної плати він може скористатись правом на податкову знижку. Якщо ми говоримо, що підприємець лише отримував підприємницькі доходи, на жаль, він тоді не зможе скористатись таким правом. Для того, щоб скористатись правом на податкову знижку, громадянин має подати декларацію про майновий стан і доходи. І ще раз наголошую, така декларація може бути подана упродовж усього року, тобто за витратами, понесеними у дві тисячі двадцять другому році, можна прозвітувати у дві тисячі двадцять третьому році до тридцять першого грудня включно. Який алгоритм розрахунку податкової знижки? Ви можете ознайомитись на цьому слайді. Зокрема, в першу чергу, це маєте знати, яким чином розраховується податкова знижка, а саме беруться доходи, які отримані впродовж року, податок, який був утриманих, утриманий з цих доходів, розраховується податок при умові, що із доходів будуть відповідно зняті витрати, які ви понесли, і тоді порівнюються два податки з тих доходів, які були оподатковані впродовж року, і при умові, якщо віднімуться витрати. І різниця у податку повертається громадянинові. Тобто це є саме податкова знижка. Якщо буде потреба, будь ласка, ознайомтесь, на цьому слайді є алгоритм розрахунку податкової знижки.
Про обмеження ми вже з вами трошки говорили, але ще раз хочу нагадати, що в першу чергу податкова знижка може бути надана тільки доходів, які були отримані у вигляді заробітної плати. Друга умова. Податкова знижка може бути надана виключно резиденту, який має реєстраційний облік картки платника П Д Ф О. Плюс податкова знижка, нарахована у звітному податковому році, не може перевищувати суму річного загального оподаткованого доходу, який був отриманий упродовж такого року. І якщо платник П Д Ф О не скористався правом на податкову знижку, то відповідно на наступний рік таке право не переноситься. Це про що ми з вами вже говорили. Якщо ви хочете скористатись податковою знижкою за результатами дві тисячі двадцять другого року, то ви це можете зробити упродовж усього дві тисячі двадцять третього року. Декларацію подаєте за місцем своєї податкової адреси. Але є на сьогоднішній день дуже зручний спосіб подання декларації через електронний кабінет. Про це ми поговоримо трошки пізніше. Які витрати можна включити до податкової знижки і вони користуються найбільшим попитом серед громадян? В першу чергу це податкова знижка на навчання. Для того, щоб отримати таку податкову знижку, ну, в принципі, за будь-якими витратами необхідно підготувати пакет документів для того, щоб підтвердити таке право. Обов'язково витрати можуть бути підтверджені такими документами, як квитанції, фіскальні або товарні чеки, це можуть бути прибуткові касові ордери, це можуть бути копії договорів із зазначенням тих видатків, які були понесені, це можуть бути договір, наприклад, з навчальним закладом, це може бути страховою компанією договір, це може бути договір з медичним закладом або банком, тобто в залежності від того, якою податковою знижкою ви маєте бажання скористатись. Давайте ми з вами зараз розглянемо конкретніше по видам податкової знижки. Перше, те, що я сказала, коли найчастіше користуються податковою знижкою, це порядка десь більше сімдесяти відсотків платників податків, це право на податкову знижку за навчання. Зверніть увагу, що такою знижкою може скористатись або батько, мама, тобто член сім'ї, або, відповідно, дитина, яка вже має двадцять чотири роки і працює. Тобто, в першу чергу, в першу чергу ви маєте знати, що для того, щоб скористатись такою знижкою, мають бути пронесені витрати за оплату за навчання саме у вітчизняних професійних та вищих навчальних закладах. Також, також можна скористатись податковою знижкою за витратами за плату на навчання у вітчизняних дошкільних, позашкільних, загальних середніх навчальних закладів, ну, наприклад, такі витрати, як перебування дитини у приватному садочку. Тобто, ну, якщо це є дошкільний навчальний заклад. І ще раз хочу наголосити на тому, що податковою знижкою може скористатись лише той, хто саме проводить оплату. Тобто, якщо батьки сплачують за дитину, то саме батьки користуються податковою знижкою. Якщо в документах буде написано, що дитина сама за себе сплачує, то тоді, відповідно, дитина має сама подати декларацію і скористатись таким правом. Ну, в принципі, якщо дитина працює і, наприклад, навчається заочно, то вона може скористатись сама таким правом. Тому зауважте, що при умові, що в документах не буде зазначено, що це проплачено саме вами, ви не зможете скористатись таким правом. Надалі вид податкової знижки, який так само користується попитом серед громадян, це в частині витрат на сплату страхових внесків, сплаченим за договорами довгострокового страхування життя недержавного пенсійного забезпечення. Які тут є обмеження? В першу чергу, це можуть бути платежі за страхування життя, які сплачені страховій компанії, пенсійні внески до недержавного пенсійного фонду, банку і умови. Така компанія має бути резидентом України та сплачувати, ви маєте такі видатки саме по договору довгострокового страхування життя. Оце основне. Якщо вас більше буде цікавити, ви звернетеся до цього слайду і прочитаєте. До речі, хотіла ще тут наголосити на тому, що при страхуванні члена сім'ї платника податку першого ступеня споріднення за такими видатками платник може віднести на витрати суму, яка не перевищує дев'ять тисяч чотириста гривень в поточному році. Тобто це такі певні обмеження. Ну, прочитайте інформацію тут на слайді і ознайомитесь, якщо вас це питання зацікавить. Ще одна, один вид податкової знижки – це сплачені суми процентів за іпотечним кредитом. Це так само вид податкової знижки, який користується попитом у громадян. І тут певні є обмеження, які передбачені податковим кодексом, зокрема статтею сто сімдесят два, що іпотечна квартира, будинок або інший об'єкт мають бути визначені в першу чергу як основне місце проживання платника, який скорис-, хоче скористатись податковою знижкою. І податкова знижка буде поширюватись на зарплатний дохід за весь рік, у якому таке житло стало основним місцем проживання. Знову ж таки, є певні обмеження, тому звернетесь до слайду, якщо вас це питання зацікавить, і почитайте. Минулому році було впроваджено такий вид нової податкової знижки, як витрати для тих, хто хворів ковід дев'ятнадцять. Тобто, якщо ви хворіли, маєте підтверджені документи, відповідні квитанції, у вас є картка, в якій записано, що ви саме хворіли на цю хворобу і вам назначали, призначалось лікування, то ви можете скористатись саме таким видом податкової знижки. Є ще один вид знижки на лікування, але, на жаль, він не працює зараз, тому що буде працювати лише починаючи з того року, коли ведуть закон про <clears throat> обов'язкове соціальне страхування. Тому поки що лише можна скористатись податковою знижкою при умові, що ви хворіли на ковід і мали видатки на лікування такої хвороби. Які ще є види податкової знижки, якою користуються мешканці, ну, зокрема Рівненщини? Це е, знижка у вигляді пожертвувань благодійним фондам, які були перераховані, ну, чи фондам, чи неприбутковим установам, але саме це мають бути благодійні внески. На дату здійснення таких дій, тобто вашого перерахування як благодійних внесків, мають відповідати своєму неприбутковому статусу. І розмір таких внесків обмежується сумою в розмірі чотири відсотки від загального оподаткованого доходу такого платника, який хоче скористуватися саме таким видом податкової знижки. Далі. Податкова знижка на оплату послуг репродуктивних технологій. Тут обмеження в сумі одна третя доходу платника податку за рік. Державні послуги, пов'язані з усиновленням дитини. Ну, можна тут в даному випадку віднести послу-, видатки на сплату державного мита за такими послугами. Переобладнання транспортного засобу на використання біопалива. Досить цікавий вид податкової знижки, але до таких видів палива, маєте знати, мають належати або біоетанол, або біодізель, або стиснений скраплений газ.
Є ще такий вид податкової знижки, як будівництво, витрати на будівництво або придбання доступного житла, в тому числі на пільговий житловий кредит. Є знижка, ми вже сьогодні згадували про неї, на оренду житла внутрішньо переміщеним особам. Тут так само треба зважати на певні обмеження, зокрема, вся орендна плата, але не більше як тридцять мінімальних заробітних плат, встановлених на перше січня звітного податкового року. І мають ще такі виконуватись умови, що у тої людини, яка буде користуватись таким видом податкової знижки, немає житла поза межами окупованої території і бюджетних виплат на покриття проживання. Які документи потрібні для того, щоб скористатись таким правом саме на оренду житла внутрішньо переміщеними особами? Це копія довідки про взяття на облік такої особи, як внутрішньо переміщеної, це копія договору оренди житла, копія платіжних документів, які підтверджують факт сплати орендних платежів, і заява, в якій зазначаються відомості про відсутність умов, які не дають право на отримання податкової знижки. В принципі, це основні документи саме за цим видом податкової знижки. Про ковід ми з вами вже говорили. В принципі, в принципі, це є основні такі витрати, які можна віднести до податкової знижки. Ще раз я вам їх хочу нагадати. Так, зверніть увагу, це ще раз. За навчання закладам освіти або членам сім'ї себе платника як платника, або членам сім'ї першого ступеня споріднення, проценти за іпотечним житловим кредитом, або також на будівництво доступного житла, це переобладнання транспортного засобу, ну, на біопаливо, це лікування ковід дев'ятнадцять, це сума страхових внесків, сплачених Державному фонду пенсійного забезпечення або страховій компанії, оплата вартості державних послуг, пов'язаних з всиновленням дитини або допоміжних репродуктивних технологій, і кошти у вигляді орендної плати за договором оренди житла для внутрішньо переміщених осіб. Ще раз нагадаю, що для того, щоб скористатись таким правом, обов'язково треба мати доход у вигляді заробітної плати, мати ідентифікаційний код і, відповідно, подати декларацію про майновий стан і доходи. До речі, зауважу, якщо будете подавати таку декларацію, зверніть увагу, що треба заповнити абсолютно всі поля декларації, в тому числі ті додатки, які підлягають заповненню при тому виду податкової знижки, яким ви маєте право скористатись. Ще хотіла Тут звернути увагу вашу на те, що дуже зручний спосіб подання декларації для, в тому числі, отримання податкової знижки, це через електронний кабінет платника. Якщо ви маєте ключ, або ви можете його згенерувати безпосередньо самі, наприклад, через Дію або через банк, в тому числі Приват, ви можете, Приват двадцять чотири, ви можете скористатись послугами сервісного центру, безкоштовно отримати ключ в державних податкових інспекціях Центру обслуговування платників. Відповідно, будь-який спосіб отримання ключа тут може бути, і маючи такий ключ, ви можете зайти на веб-портал Д П С України в електронний кабінет і заповнити там декларацію про майновий стан і доходи, в тому числі і для того, щоб скористатись правом на податкову знижку. З цього року діє зручний дуже сервіс, саме який розрахований на громадян щодо предзаповнення декларації про майновий стан і доходи. Чим зручний цей сервіс? В першу чергу, якщо ви ним будете користуватись, то ви будете застраховані від того, щоб не допустити помилок при заповненні декларації. Чому? Тому що завдяки цьому сервісу визначаються лише ті періоди звітного року, коли платник отримав доходи. Зокрема, і тут можна скористатись такою послугою, як отримання довідки про доходи. Тут можна, відповідаючи на питання, які задаються, відповідно отримати попередньо заповнену декларацію на підставі тих даних, які вже є в реєстрах. Можна додатково додати документи, ну, скан копій для того, щоб заповнити правильну декларацію і підтвердити видатки свої. Тут можна перевірити декларацію на предмет помилок, таких як арифметичних. І якщо громадяни, які подавали декларацію в цьому році з метою сплати податку, вже користувались, то податковою знижкою я просто рекомендую вам скористатись, якщо ви будете отримати податкову знижку, саме цим сервісом, тому що це дійсно спрощує порядок подання такої декларації. Тобто для податкової знижки так само можна скористатись таким відповідним сервісом. Ще хотіла звернути увагу на перелік тих документів, які вам необхідно подати до, для того, щоб скористатись правом на податкову знижку. Ви, коли подаєте декларацію, в оригінали не подаєте, ви можете подати копію, але оригінали ви обов'язково маєте зберігати. І обов'язково для того, щоб подати декларацію, крім тих документів, які підтверджують понесені витрати, ви маєте обов'язково ще надати довідку про доходи, отриманого свого роботодавця, щоб там було зазначено і сума сплаченого податку, і, відповідно, сума податкової соціальної пільги, якщо ви нею користувалися. Ну, в принципі, бухгалтерії знають, як це зробити, і отримати таку довідку то не є проблема.
Крім того, якщо це декларацію подають батьки за дітей, обов'язково, щоб було підтвердження родинного зв'язку. Тобто, просто рекомендую, скористайтесь саме таким сервісом передзаповнення декларації. Це досить-досить зручно. Що я хотіла ще сьогодні вам сказати? В принципі, що стосується права на податкову знижку, дуже багато інформації ви можете отримати на веб-порталі Д П С України. Там є спеціальний банер декларування доходів, там не тільки декларування з метою отримання податкової знижки, і обов'язкове декларування, і мінімальне податкове зобов'язання, яке введено в цьому році. Тобто ви можете отримати багато цікавої інформації, та, яка вам потрібна, ну, для того, щоб знати, чи, як правильно сплачувати податки. Але кожен з вас може бути чисто теоретично платником або земельного податку, або платником податку на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки. І наразі до першого липня ви, якщо маєте такі об'єкти, як земля або нерухоме майно відмінне від земельної ділянки, ви отримаєте податкові повідомлення рішення про сплату відповідних сум податку, або податку на нерухоме майно, або плати за землю. Ну і плюс ще може бути сплата транспортного податку, але його сплачують, ви знаєте, за літні відповідні дороговартісні автомобілі. Так от, якщо ви отримали податкове повідомлення рішення, то зрозуміло, ви будете знати, яка вона нарахована сума податку. Якщо ви не згодні, ви можете прийти, провести звірку або через, знову ж таки, електронний кабінет скористатися цим сервісом і е, зробити звірку і побачити, чи дійсно це відповідає дійсності, а можливо, у вас були якісь зміни, а ви не внесли даних і податкова просто про це не знає. До речі, якщо у вас змінюється або адреса проживання, або якісь свої контактні дані, е, обов'язково треба приходити в податкову і повідомляти, подавати таку заяву, відповідно п'ять Д Р, і вносити зміни до своїх реєстраційних даних. Тому що, якщо ви не отримали податкове повідомлення рішення, ви, наприклад, змінили адресу, ви не знаєте, ви не сплатили своєчасно податок, відповідно, нараховуються штрафні санкції. Для того, щоб себе убезпечити від цього, обов'язково треба вносити зміни про зміну своїх реєстраційних і облікових даних. Так от, якщо ви отримали податкове повідомлення рішення, зрозуміло, ви все бачите, ви суму сплатили, розрахувались, на тому все закінчиться. Але може бути така ситуація, ви не отримали своєчасно, тому що, ну, наприклад, у вас неправильно була зазначена адреса в тих даних, які є в базі податкової служби. Або ви змінили місце проживання і знову ж таки не внесли такі дані, і вам надійшло повідомлення за старою адресою, а за новою ви його не маєте. Ви, в принципі, можете пропустити, взагалі забути, що там якась мінімальна сума податку, її не сплатити. Але в той час вам буде нараховуватись Податковий борг, і ви можете навіть не звертати на це увагу. З часом штрафні санкції, податковий борг, на податковий борг нараховуються штрафні санкції, відповідно пеня, і з часом ці суми зростають, і вони навіть можуть перевищити ту суму, яка у вас була до сплати саме за податкові свої зобов'язання за податок на нерухоме майно або земельний податок. Податкову вимогу ви не отримаєте, тому що податкова вимога надсилається при умові, що вона перевищує три тисячі шістдесят гривень, а у вас, наприклад, сума там сто чи двісті гривень до сплати. Податкову вимогу ви так само не отримали, ви просто не звернули на це увагу і з часом накопичили податковий борг і, відповідно, штрафні санкції і пеню. Тому для того, щоб таке не було, будь ласка, проходьте звірку на веб-порталі Де Пе Ес України або в центрах обслуговування платників. В першу чергу це стосується тих, хто має такі об'єкти, як нерухоме майно, рухом, нерухоме майно і, ну, рухомі автомобілі, те, що ми з вами говорили, літні, або ж земельні ділянки. Тому не наражайте себе на штрафні санкції, слідкуйте за своїми податковими зобов'язаннями, і це все можна зробити безпосередньо вдома, через смартфон, через комп'ютер, через електронний кабінет платника. Якщо вам необхідна консультаційна підтримка податкової служби, звертаю вашу увагу, що у нас в ГУ Де Пе Ес у Рівненській області працює комунікаційна податкова платформа. Якщо є якісь оперативні питання, які потребують оперативного вирішення, і це не є звичайне звернення, це не доступ до публічної інформації, де ви хочете отримати якусь інформацію, то ви можете звернутися на комунікаційну податкову платформу, на електронну скриньку, надіслати лист, відповідно отримати зворотній зв'язок, до вас зателефонують, поцікавляться, яким ви хочете способом отримати роз'яснення, чи це в письмовому вигляді, чи, можливо, вам потрібно провести зустріч. Тому такий формат співпраці, він значно спрощує комунікацію, і раджу, якщо є такі дійсно питання, які потребують нагального такого вирішення, будь ласка, звертайтесь на комунікаційну податкову платформу. Крім того, на веб-порталі Де Пе Ес України або на субсайті Г У Де Пе Ес у Рівненській області зазначені телефони гарячих ліній, за якими надають консультації відповідно працівники за відповідних структурних підрозділів по напрямках. Знову ж таки, це може бути або Пе Де Ве, або податок на прибуток, або єдиний податок, спрощена система оподаткування, це те, що стосується суб'єктів господарювання, або ж реєстратори розрахункових операцій, порядок їх застосування, вам необхідно щось там уточнити. Це можуть бути інші питання, це може бути декларування доходів, право на податкову знижку, тому, будь ласка, звертайтесь до першоджерела, отримуйте інформацію безпосередньо від фахівців за телефонами гарячих ліній, які ви можете отримати, скориставшись інформаційними джерелами податкової служби. Крім того, на веб-порталі Д П С є такий розділ, як інформаційні довідкові послуги від департаменту І Д Д, і там є база податкових знань. Відповідно, ви можете отримати консультації безпосередньо на веб-порталі Д П С України або на субсайті Г У Д П С у Рівненській області. Навіть ті громадяни, які перебувають за кордоном, вони можуть скористатись такими сервісами і отримати консультаційну допомогу. В принципі, у мене на сьогодні все. Якщо будуть питання, будь ласка, задавайте в чаті, або ж звертайтесь безпосередньо за тими джерелами, які я тільки що зазначила. Дякую.